Друзі, всім привіт! Мене звати Ярослав, фінансовий аналітик компанії Forex Club. І сьогодні наша стандартна рубрика, яка виходить щоп'ятниці, «Інвестиції разом з Ярославом». Так як в нас сьогодні досить цікава інвестиційна ідея, я її запишу до важливого виступу пана Пауелла, так як, скоріш за все, наша ідея почне відпрацьовувати саме сьогодні. І давайте ми з нею більш детальніше ознайомимося. Отож, нам рекомендують придбати індекс долара. І давайте прочитаємо фундаментальні причини такого поступку. Причини подальшого підвищення ставки у ФРС є. Не секрет, що метою грошово-кредитної політики є необхідність приборкати інфляцію. При цьому орієнтовною верхньою планкою для підвищення облікової ставки з поточних 2,5 виступатиме позначка 3,5-3,75. Як видно з простору для підвищення ставки і як наслідок зростання курсу долара на даний момент більш ніж достатньо. Цілком ймовірно, що найближчі 2-3 місяці виявляться позитивними для долара. Прокоментую цей абзац. Дійсно, через 2-3 місяці, що воно зараз є вересень, жовтень, листопад. Так, 2-3 місяці – це якраз період, коли, ну, я думаю, вже ті, хто з нами більше, ніж рік часу, знають, що є така штука, як Санта Ралі. Санта Ралі починається в кінці жовтня, початок листопада. Це тоді, коли індекси починають, американські індекси починають дико зростати. Зростати на тлі передноворічних та передріздвяних покупок. Тому логічно буде, наприклад, зараз там втопити індекси, так, для того, щоб почався Санта Ралі, і на цьому Санта Ралі відповідно прорости і, можливо, зародити якийсь новий тренд і вийти з медвежого тренду хоча б там в якийсь невеликий корекційний лонг і так далі. Бо зараз ми все-таки в медвежому тренді. Тобто індекси падають. Тому логічно буде зараз ще раз задерта облікову ставку для того, щоб індекси вже почали просідати або хоча б пішли на подвійне дно, і де дійсно трейдери зможуть почати відкуповувати подешевівші акції для того, щоб отримати на цьому профіт. Окей, їдемо далі. Основним драйвером для інфляції виступав енергетичний сектор. І щойно ажіотаж навколо нафти впав, і з порядку денного інфляційні процеси сповільнились. Хоча інфляція знаходиться на високих рівнях, останні дані щодо індексу споживчих цін продемонстрували її зниження. Ця подія різко знизила можливість трикратного підвищення ставки ФРС на наступному засіданні до двократної, тобто ну, скажімо так, базово піднімають на 0,25, відповідно трикратно це 0,75 і двократно це 0,5. На даний момент ринок закладає 59% ймовірності, що 21 вересня ФРС підвищить ставку одразу на 0,5 та 41, що буде 0,75. Зазначимо, що в будь-якому випадку підвищення ставки відбудеться, а це є вагомим аргументом для подальшого зростання долара США.
Хочу дещо прокоментувати. Пан Пауелл сьогодні в 17:00 буде робити свою заяву. Тобто це не буде підняття облікової ставки, але він може з нами поділитися своїми думками щодо ситуації, яку він зараз наблюдає, і чого очікувати ринкам. Так? Тому я такий, скажімо так, песиміст в даному випадку і думаю, що відсоток оцієї ймовірності сьогодні буде переглянутий. І давайте подивимось чому. По-перше, інфляція планова має складати 2% для того, щоб економіка плавно зростала, все було гаразд, все було добре, всі були щасливі і довольні. Зараз вона 8,5. Так, дійсно, відбулося пониження. У нас був пік 9,1, планували 8,7, по факту виявилось 8,5. Тому ринки на цій всій ейфорії трішки проросли. Ось, і відновилися після досить такого <laughs> жорсткого падіння. Але це не означає, що інфляція була поборена. Вона все рівно величезна. І фактором того, що зараз ринки теж трішечки поросли, були фінансові доходи громадян Америки. А саме, заробітня плата виросла, так? Тобто ринок праці сильний в Америці, і соціальні виплати збільшилися. Тобто громадяни Америки зараз мають гроші для життя, і це добре. Тому тобто немає біди конкретно у громадян. Америка, звичайно, буде думати не про там Європу, чи Україну, чи Росію, чи Китай, а буде думати в першу чергу про своїх громадян. Їхня задача, щоб громадяни мали гроші для того, щоб жити. Отож, інфляція є, і це дуже важлива штука, з якою однозначно неможливий ріст ніякої економіки. Тому Пауелл може сказати так. Да, у нас дійсно є покращення по інфляції, але це не означає, що інфляція є поборена, громадяни є фінансово забезпечені, рівень зарплат росте, відповідно, виплати соціальні теж є, тому ми далі будемо піднімати облікову ставку, бо нам потрібно в першу чергу побороти інфляцію. Тоді будемо займатися відновленням економіки. Нічого страшного, якщо ми побудемо в рецесії, і це може сколихнути ринок, він може ще раз впасти, індекси можуть зробити подвійне дно або навіть пробити рівень, який вже там сформувався на еталонному індексі S&P 500. Якраз це пройде 2-3 місяці, і після чого почнеться Санта-Ралі, і на Санта-Ралі дійсно може відбутися якісь економічні зрухи, тому що пройде звіт відповідно в січні, якщо я не помиляюся, по базовій інфляції за грудень, так, і відповідно тоді можна буде оцінювати стан економіки вже після того, як пройшло Санта-Ралі, коли пройшли розпродажі, подивитися, як люди купували, яка була купівельна можливість цих людей, подивитися, скільки вони будуть заробляти, і таким чином вже з 23-го року, з початку 23-го року, Враховуючи геополітичний двіж, який зараз є, бо зараз неможливо вгадати, чи запустить завтра Росія ядерну ракету, чи не запустить, ми цього не знаємо. Чи піде далі на ескалацію конфлікту, чи бахне ЗАЕС, невідомо. Тому зараз світ живе трішки якби на пороховій бочці, і планувати щось, що буде там в січні, неможливо. Але є проблема зараз, інфляція, яку треба рішити, а вже в січні буде ясна картина по геополітиці, плюс буде ясна картина відносно індексу цін, так, буде зрозуміла ситуація по ВВП, і тоді дійсно пройде Санта-Ралі, так, і тоді вже можна буде щось оцінювати, і тоді ФРС може прийняти позицію по вже або зупинці росту облікової ставки, якщо інфляцію дійсно будемо поборювати такими гігантськими кроками, або, в крайній мірі, так жорстко не підняти, або навіть, можливо, і опустити. Тобто будемо бачити. Тому я вважаю, що ця інвестиційна ідея досить крута і однозначно вартує її взяти до уваги. Отож, читаємо далі. Фактором ризику зниження для долара є той факт, що можливо, пік інфляції пройдено. Ну, про що ми, до речі, щойно говорили. Я думаю, що це в січні буде зрозуміло. А економіка скочується в рецесію. Теж про це щойно сказав. Крива різниця між 10 та дворічками держоблігацій глибоко інвертована і знаходиться у негативній зоні мінус 0,4%. Ну, дійсно, інвестори зараз більше довіряють тому, що долар буде здорожчуватись. Так, що буде скорочуватись? Ну і давайте подивимось. Що ми бачимо по дохідності облігацій за десятирічки? Бачимо 3,08, а дворічки 3,38. Тобто інвестори зараз закладають той факт, що все-таки впродовж 2 років долар буде більш міцнішим, ніж на наступні 10 років. Ось. І, як правило, це є дзвіночок про те, що люди не готові ризикувати, не готові там купувати акції, вони свої мільйони і мільярди доларів зараз вкладають в держоблігації американські, щоб гарантовано отримати своїх там, наприклад, за двохрічкою 3,38%, ну вибачте мені, з мільярду це дуже багато грошей, і менше довіряють десятирічкам, і це дійсно є певним ризиком для економіки, бо виходять з ризиків і входять в більш стабільні тихі гавані, як держоблігації. Погнали далі. Після таких інверсій завжди наступала рецесія. Ну, про це ми проговорили. Проте цього разу може бути більш керовано, ймовірним є варіант м'якої посадки, теж говорили, в січні буде видно, що як. Очевидно, долар ослабне, коли ФРС розпочне процес зниження ставок для м'якого виходу з рецесії, а це може розпочатися вже наступного року. Як висновок, час купувати долар до того моменту, поки ФРС не натякне на початок пом'якшення ДКП. Ну, тобто, все, що я, собственно, і сказав в огляді другого фрагменту, так, це Після Санта Ралі все буде ясно і, скоріш за все, там або буде або зупинка підняття облікової ставки, або взагалі можливе її пониження, якщо там якимось боком інфляція почне взагалі понижуватись до рівня там планових <laughs> 4 і менше відсотків. Ну, взагалі планових це 2, але ж ви розумієте, з 8 на 2 переїхати нереально, дай Боже, щоб на 4 впали. Окей, їдемо до теханалізу. Індекс долара USDX з травня 21-го знаходиться у стадії впевненого зростання і має довгостроковий стійкий висхідний тренд. У розрахунку на подальше зростання купуємо індекс долара USDX вище рівня 108,5 з найближчим цільовим орієнтиром 113,50. Ну, хоча нам тут намалювали 115,2, ну давайте ми це все діло більш детальніше продивимося, розглянемо і подумаємо. Першим чином я все-таки планую подивитися на цю всю двіжуху конкретно через MetaTrader, бо MetaTrader може відображати нам, що відбувалося на історії там за навіть 2002 рік, навіть перший, другий. Так, на жаль, Libertex конкретно такої вже детальної статистики не показує. Ось, тому що бачимо? Бачимо, що на таких відмітках там 120 долар вже був. Видно, що ми пробили рівень 104, там 104,84, так? І однозначно при пробитті рівня, можемо зараз це заміряти, це в нас був коридор такий, так, ось можна взяти коридор, чисто по теханалізу. Так, і заміряти висоту коридору. І відповідно на цю висоту коридору ми можемо зрости. Так, ходи сюди. І припадає у нас ця висота коридору, в принципі, на хаї, що в районі там 120-118. Тому, в принципі, я впевнений, що ця інвестиційна ідея однозначно відпрацює. Так, ми маємо дивергенцію на місячному графіку, але на місячці видно, що індикатор MACD все-таки показує на покупки. Дивимося на тижневик. Тижневик теж показує про такий strong buy, так, тобто індикатор досить низько, все у нас гаразд, RSI у нас бичий. Скажімо так, ніяких понижень таких глобальних ми не маємо. Звичайно, є дивергенція, це теж видно. Ось вона. У нас в даному випадку трішечки йде все-таки лінія вниз, хоча індекс росте. Но бачимо, що на денному графіку ми, в принципі, гарно гуляємо від 50-го мувінга. Так? Тобто ми до нього доходимо і починаємо від нього відростати. Тобто це є для нас такою цільовою опорою. Згідно теханалізу, я би не рекомендував встановлювати стоп-лосс, так як кажуть наші аналітики, на рівні там 105 з копійками, тому що, в принципі, ми можемо кольнути цей 50-й мувінг, відбитися і поїхати вверх. Я би все-таки ставив стоп на рівні 104, конкретно під попереднім екстремум, згідно теханалізу. Тому давайте більш детальніше повернемося до нашого інвестиційного портфелю і глянемо, як краще поступити в цій ситуації. Отож, я є на денному графіку. Давайте я зразу виставлю цілі 115,2.
Так, давайте я собі поставлю, щоб я там не переключався. 115,2. Так, це є наша ціль згідно рекомендацій по інвест-ідеї. Ну, стоп-лосс я одразу кажу, хочете ображайтесь, хочете ні, я буду ставити правильно по теханалізу нижче попередньої проторговки. Тобто 114, 104, ну, можна трішки нижче, 104 нехай. І там 3. Так, ще перевіримо, чи ціна купівлі. Да, все добре, ціна купівлі, да, стоп конкретно під попередній екстремум, все згідно теханалізу. Рекомендують купити на пробії, це добра думка, направду. Від 102, там, здається, 109,24. Угу. Так, рівень. Ось це ціна входу, це ціна стоп-лосс. Давайте зрівняємо, що в нас виходить по грошам. Беремо 500 доларів. Так, take, мультиплікатор десь 10, напевно. Take 115 і 2. І стоп 104 3. Так. А треба трішки мульт підняти. Давайте на 30. Ой, перебор. О, так, в нас зараз є дуже гарне співвідношення 1 до 2, як по інвест-ідеї це взагалі шикарно. І мені це подобається. Ну, обов'язково потрібно 10% залишити на свопи. Тут свопи дійсно великі. І, в принципі, таким чином я би рекомендував входити в інвест-ідею. Той, хто хоче просто зайти і забути, і не перейматися. Ну, ви знаєте, що є. А, перепрошую, тут ще треба на пробій відкрити. 109 крапочка 20, скільки там, 4, здається, так? Ага, тут мультиплікатор треба менший. Та о. Ну, бачите, вже все-таки співвідношення не таке кльове, як я собі рахував. Маємо 120%. Ну, мене такий варіант не сильно влаштовує. Тобто, хто хоче, може заходити в ринок так. Но ви мене знаєте, я буду однозначно працювати з даним активом по своїй стратегії. В першу чергу я хочу порахувати взагалі, куди слід очікувати планового тейк-профіту. Я розумію, що так, ми можемо дойти до 112 і завалитися вниз. Да, ця інвест-ідея буде довго працювати, однозначно скажу. А якщо ми, наприклад, замірюємо цей імпульс. Так, ну, в принципі, якщо це імпульс, то тоді, да, тут так як до 117 я дивився, а на метатрейдері, доки я дивився, давайте-ка я переключусь на метачок на місячному графіку.
Так. Місячний мені показує до 120 аж. Ну, але 118. Так, дійсно, все-таки я думаю, що до 118 ціна побриє. Тому. Я буду повністю міняти всю концепцію по тейк-профітах. Народ, вибачайте, але я тут в даному випадку. Можете використовувати класику так, як я зараз, оце собі зафіксувати і входити в ринок конкретно по відложці, але я буду її переробляти згідно свого бачення. Так, давайте на MetaTrader. Значить, рівень у нас є серйозний 118, ну до 118 можемо не заїхати, давайте зупинимося на 117. Це є трішки нижче, ніж 1,61,8 по FIBO від цього імпульсу, який був. Так, це є кругла цифра, тому поставимо 116,9. Ринок любить не доїхати до прямих чисел, тому я зроблю ось так. Це все рівно є нижче, ніж 1,61,8. 116,9. О. Опс. 116,9. О, так, вже більш-менш співвідношення на перший вхід мені більш-менш подобається. Буду заходити двома сумами. У мене бюджет на одну інвест-ідею завжди 500 доларів. Давайте я зайду на цей участок на 300, мало, 400. О, так, щоб 500 заробити. Да? Тобто ви розумієте, яка в мене логіка. Якщо я ризикую на 500 доларів, я повинен з інвест-ідеї забрати відповідно цих 500 доларів. Тому що в мене ще лишиться 100 доларів для того, щоб підібрати актив дещо нижче. Я планую його підібрати від 50-го мувінга. Тут є гарний рівень і видно, що до 50-го мувінга актив досить часто підходить. Тому на 400 доларів, щоб заробити 500, я входжу на пробій. Відкрила. Ось, а наступних 100, останніх, точніше 100 доларів, я використаю конкретно на відбій від 50-го мувінга. Тут гарний рівень, це видно. 106,42, 106.42, 100 доларів, а тут же можна мультиплікатор поставити пожорстче. І відповідно на цьому ми і заробимо. 45, 10% треба лишити. Єсть. І take profit, ну давайте поставимо take profit плановий, так як інвест-ідея нам казала, 115,2. Так, 115,2. 371. Ну, виглядає досить круто, досить непогано. І, в принципі, має право на життя, хоча я думаю, що й до 116 би доїхало. Но, по крайній мірі, якщо дойде сюди, відіб'ється вниз, а угоду на пробій поставимо в беззбиткову зону, будемо чекати, поки дійде, ми все рівно своїх там 350 заберемо з ринку.
Тому ось так я змодифікував цю інвестиційну ідею. Якщо бажаєте, можете за мною повторювати. Мені цей варіант подобається. І тепер давайте перейдемо до наших вже відкритих інвест-ідей, що у нас є з відложок, і будемо завершувати нашу трансляцію. Отож, японська єна, все гаразд, ми погнали. Take Profit стоїть плановий згідно, так як то, що ми проміряли, і згідно самого сигналу 142,5. Все ок. Перша угода в нас згоріла, так, хто пам'ятає, но видно, що спрацювала моя друга угода, ми її підібрали. І для того, щоб тепер не ризикувати своїми грошима, я її переведу в беззбиткову зону. 131,75. Там, де купив, ну, треба трішки більше. Давайте 180. О, там, де купив, туди і виставляю стоп. Тобто вже я на свої 250 доларів я не ризикую. Да, 250 ми втратили. А ось долар росте, відповідно, це буде давити на саму єну, тому, в принципі, шанс забрати take profit 142,50 є досить великий, лишаю без змін. Єврика, я відкрив ще одну угоду на пробій, там від 1,800, гарний рівень. Стоп знімати я не буду, тому що стоп в мене стоїть на рівні 103 800, там, де була попередня проторговка, думаю, туди ціна не дійде. З урахуванням всіх факторів. Крос-курс єврофунт все гаразд, ми його підібрали, по суті, на самій шпильці, майже на самих хаях, і, в принципі, ситуація зараз у нас досить непогана. А я думаю, що все-таки піде донизу, тому що я вже пояснюю, економіка Європи більше страдає, ніж економіка Британії. Спрацювала одна відложечка на покупку біткоїна. Звичайно, є ризики, що ця інвест-ідея може не відпрацювати, а що крипта може завалитися вниз, тому, враховуючи цей фактор, я перевожу її в беззбиткову зону. Купили ми по 20 800, ставлю стоп 20 800, навіть 810 треба, 20, 30, 50. О. Ставлю в беззбиткову зону, бо якщо сьогодні крипта зробила сильний імпульс вниз і, скоріш за все, може продовжити своє падіння. Тому цю на 200 доларів я не ризикую, перевожу в БУ. І тепер давайте подивимося, що я там ще нашаманив по бітку. Відкуп з подвійного дна мені подобається, і тому залишу конкретно відложечки на покупку бітка з відкату, бо є певний ризик. По закритим угодам. Так, по Ханг Сенг в нас злетіла відложка. До речі, срібло я закрив у плюсовій зоні, тому що в нас срібло намалювало ось таку от штуку. Давайте зараз я покажу, що нам срібло намалювало. У нас був тренд. У нас трендова лінія, бачите, була зломана. Відповідно, тут я поставив на 19.50, 19.40 поставив стоп в плюсовій зоні. І, напевно, зараз поставлю ще раз перепідкупити в районі 18.
18,40. Так, у нас був який мультиплікатор 8. Давайте я замірюю, де там стоп, бо мені лінь шукати. Давайте перше так зробимо. Мені, чесно кажучи, лінь шукати, доки там нам говорили вставити стоп-лосс, тому я зараз я побачу просто по мультиплікатору. Так, купити 500, 8, 18,5, по-моєму. 18,5, стоп. Сума 450, 450. Так, десь 16,4. Ну, окей, значить, ми зараз на 16,4 попробуємо підкупити дешевше, ще раз наше срібло, бо я впевнений, що ця інвест-ідея однозначно відпрацює. Так, десятка. Купимо я десь на 18,1. Давайте 18,3. Так, стоп-лосс нам потрібно 16,4. Забагацько. О, непогано. Ось така двіжуха. І take profit 20, по-моєму, 54. Ні, 21,54. 21,54. Да, десь приблизно так у нас виглядав take profit. Все, ще раз відложку по сріблу ставлю. 100 доларів по сріблу ми забрали. І тепер надіюся, що перезайдемо. По долару ми відложку поставили, по сріблу. Так, цю видаляю. По біткоїну 19,55 я залишаю. Євро-долар видаляю. Так як ми вже впали. DAX, на жаль, не дійшов, тому, в принципі, дуже маленька ймовірність, що дійде, але лишу, ну, чудеса на ринку бувають. Так, по бітку у нас в беззбитковій зоні, і останнє по біткоїну у нас стоїть. Можливо, буде якесь там подвійне дно, ми в нього заїдемо і поїдемо вверх. Ймовірність така є, тому залишаю біток. Так, тепер нам потрібно перевиставити Hang Seng, бо була експірація, він у нас відвалився. Давайте я собі зараз зроблю такий скрін, щоб не вертатися два рази, і просто буду переключатися по вкладці. Так, індекси, він у нас в Азії знаходиться. От наш Hang Seng. Так, продати від цифри. Так. А звідки ми там ставили відложки? Нам їх не видно. Так, давайте ми ще раз подивимося, що у нас тут було. Так, закриті угоди. Ага. Я їх зараз не побачив, від якого рівня вони були виставлені. А, ні, є. Так, котирування 2800. Давайте раз зроблю скрін. Так, раз собі скрін зробив. Це на 400 доларів. Окей. І тепер на 100 доларів. Ось. Так, і зараз ми їх відтворимо. Бо пройшла експірація, і вони, відповідно, відвалилися. Окей, виставляю ще раз відложки по Hang Seng. Так, на 100 доларів входимо по 22 тисячі.
100 доларів. І take profit 18200. 18200, stop loss 22 850. 750. Так, щось я. Ага, мультиплікатор 25. Так, одну виставив і друга продати від 18, від 20 800. 20 800, 400 доларів, мультиплікатор 10, стоп 20 850. І так, take profit 18200. 18200. 20 800, take profit 18200, муль 10, 22 850. Так, все, ми з вами розклали. Все у нас тепер гаразд. Всі наші відложки стали. Все у нас добре, пшеничка собі там працює. Ну, в принципі, ситуація мені подобається. Так, ми зараз, по суті, як то кажуть, гуляємо на балансі, що почали. Ну, тут була моя технічна помилка, я забув по євро забрати відложку на пробій рівня, бо якраз був виступ ФРС. Так, в принципі, ситуація у нас непогана. Ідемо досить непогано. Я впевнений, що це інвестиційний рахунок, це не є торговий, де ми можемо заробити за один день багато-багато грошей. Але я впевнений в тому, що результат себе не заставить довго чекати. До речі, нагадаю, що у нас ще була відложка по нафті. Її ми видалили, тому що нафта поїхала вниз без нас. Тому поки що в даному активі ми мімо каси. Гаразд, друзі. Я бажаю вам всім гарного дня. Я надіюсь, що вам моя рубрика "Інвестиції разом з Ярославом" подобається. Ставте, будь ласка, лайки даному відео, пишіть свої коментарі. Це допомагає моєму каналу розвиватися і мене мотивувати на створення нових цікавих відеороликів для вашого заробітку на фінансових ринках. Я з задоволенням ділюся з вами своїми знаннями, і я впевнений, що разом ми досягнемо крутих результатів. Бажаю гарного дня, мирного неба над головою і профіту. Па-па!